Привіт! Це чергова шахрайська реклама на Ютубі.
Квіти до 30 см у діаметрі, насичене зелене листя та розростається у висоту до 70 см. Підходить для вирощування в саду, на підвіконні чи навіть у водоймі. Замовляйте просто зараз за спеціальною ціною.
Ну, цілком зрозуміло, що це очевидний лохотрон.
Потрібно це покласти насіння у воду, і лотос сам подбає про себе. Коли квіти розпустяться, вони наповнять ваш дім тонким розкішним ароматом, який нагадує дорогі парфуми. Лотос не тільки створює атмосферу гармонії та затишку, але й очищує повітря, роблячи ваш простір ще приємнішим. Це ідеальне рішення для тих, хто любить легкість у догляді за рослинами. А найкраще, квіти цвітуть щороку, радуючи вас своєю красою.
Ну, цілком же зрозуміло, що це цілковита брехня. Не треба переходити за тим посиланням і ні в якому разі не залишати цим шахраям свої особисті дані. А краще за все одразу відправити скаргу адміністрації Ютуба. Скаргу на очевидне шахрайство. І чим більше буде таких скарг, тим скоріше вони приберуть цю рекламу. На жаль, в останні часи дуже почастішали випадки шахрайства в рекламі. І тому я призиваю вас бути пильними і ніколи не вестися на такі фантастичні обіцянки. Бо минулого року це були орхідеї в лапках, а зараз це лотоси. А ще через рік вони ще щось нове придумають, щоб тільки виманювати ваші гроші.
Лотос – символ спокою та рівноваги. Замовте насіння за посиланням у відео і створіть у своєму домі справжній куточок природи.
Боже, яка маячня, але люди, на жаль, ведуться на таке.